Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу запитав Ісуса один з начальників, кажучи: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою». Він же сказав: «Усе це я зберіг від юності моєї». Почувши це, Ісус сказав: «Ще одного не вистачає тобі. Все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди слідом за мною». Він же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти до Царства Божого». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе для людей, можливе для Бога».
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожна євангельська розповідь повідомляє нам щось нове, що по-новому зачіпає глибину нашого віруючого серця та душі. Нині ми чули розмову одного юнака з Христом Спасителем про найголовніше – про вічне життя. Христос часто у своїх притчах описував Царство Небесне і до чого воно подібне. Що ж є Царством Небесним? Це пізнання Бога, зміна та виправлення себе для вічного та щасливого життя з Ним. Все наше земне життя є досягненням вічного життя. Наша доля в майбутньому житті безпосередньо залежить від сьогодення. Тому питанням, що потрібно для того, щоб отримати життя вічне, задаються всі люди всіх часів. Воно завжди актуальне, від нього не втекти. З цим же запитанням одного разу звернувся до Христа юнак: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Христос йому відповів: «Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуй заповідей». Далі Христос назвав заповіді: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак каже йому: «Все це я зберіг з юності моєї, чого ще не вистачає мені?»
Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною». І тут відбувається найприкріше. Той, хто виконав все, відійшов від Христа зі смутком, тому що у нього було велике майно. Можна зробити все найважче і не зробити лише одного, здається, маловажного, і втратити душевний спокій та вічне блаженство. Можливо, сказавши юнакові про продаж майна, Христос засуджує цим земні блага чи забороняє володіти майном? Ні, Христос не засуджує саме майно, а засуджує таке ставлення до нього. Коли майно стає ідолом, затуляючи собою найважливіше. Можна мати більше, ніж потрібно на потребу, і залишатися убогим. Можна надлишками врятувати себе та допомогти іншим, а можна навпаки, тими ж надлишками занапастити свою душу та спокусити інших. Отже, справа не в багатстві, а у ставленні до нього, у нашій гордості та надмінності. Ми перестаємо сподіватися на Бога і починаємо сподіватися лише на свої сили. Святитель Феофан Затворник писав: «Не багатство біда, а надія на нього і пристрасть до нього». Цю думку можна узагальнити так: хто на що сподівається і до чого прив'язується, той тим і багатий буває. Хто на Бога єдиного сподівається і до нього всім серцем приліплюється, той Богом багатий. Хто на інше, що сподівається, до того й серце своє звертає, той іншим і багатий, а не Богом. А якщо в нас немає надлишку майна, чи це означає, що ми вже досягли досконалості? Ні, тому що справа знову-таки не в тому, скільки і чого у нас є, а стосовно того, чим володіємо. Можна мати небагато і палати до нього великою пристрастю, і це ставиться в гріх. Євангелія застерігає нас від будь-яких шкідливих уподобань, які можуть повністю поглинати нас, засліплювати і присипати нашу пильність. Господь ніби каже юнакові: розірви кайдани, що зв'язують тебе по руках і ногах, і тоді йди за мною. Кожного з нас обтяжують слабкості та прив'язаності, але треба боротися з ними, бо саме життя є боротьба. Людина все життя бореться насамперед зі своїми прив'язаностями і пороками, зі злими звичками і недобрими побажаннями, що становлять те сумне багатство, з якими важко, але необхідно розлучитися, щоб бути досконалим. Царство Небесне досягається працею, постійною і важкою. Воно найвища правда і любов, воно справжнє щастя, але самі досягти ми його не можемо. Вічне блаженне життя досягається тільки завдяки Богу. І Він дав усі засоби для досягнення цього.
У пророка Ісаї ми читаємо: «Перестаньте робити зло, навчіться робити добро, це початок спасительного шляху». А потім іде сам шлях, у проходженні якого нам допомагають ближні, адже весь закон заснований на двох головних заповідях: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм». Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї – «Возлюби ближнього твого, як самого себе». На цих двох заповідях утверджується весь закон та пророки. Таким чином, навчаючись любити ближнього, ми боремося зі своїми гріхами, і з Божою допомогою ми можемо їх перемагати, а люблячи ближніх, ми очищаємось і наближаємось до Бога, показуючи Йому свою відданість і любов. І так, крок за кроком, ми досягаємо спасіння. Власними силами людина спастися не може, але, за словами Спасителя, сила його в немічі відбувається. Ми можемо діяти лише силою Божою. І, як сказано в сьогоднішньому Євангелії, те, що неможливо людині, можливо Богу. Амінь.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, в день свята Преображення Господа нашого Ісуса Христа, високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив святкову божественну літургію з нагоди престольного свята Кафедрального собору міста Суми. Напередодні ввечері владика Євлогій очолив всенічне бдіння та особисто прочитав канони утрені.
Чистося от Него рече Петр ко Иисусу: Наставниче, добро есть нам зде быти.
У самий день свята сумський архіпастир очолив божественну літургію у співслужінні соборного духовенства.
Отца и Сына и Святаго Духа, ныне.
У своєму архіпастирському слові владика Євлогій пояснив значення слова преображення в контексті понять образу і подоби Божих у людині, а також закликав до преображення душі та власного життя через дотримання заповідей Божих та щиру молитву. Клірики кафедрального собору та інших храмів обласного центру привітали свого архіпастиря митрополита Євлогія з тридцять першою річницею священицької хіротонії. Після богослужіння відбулася хресна хода із читанням Євангелія. Владика окропив богомольців святою водою. Також були проголошені уставні многоліття. На завершення митрополит Євлогій прочитав молитву на освячення начатків плодів та освятив кошики із плодами нового врожаю, що традиційно благословляються у цей день. Владика привітав усіх присутніх зі святом преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Протягом усього дня на території собору відбувалося освячення винограду, яблук та інших плодів нового врожаю.
Осудження ближнього належить до смертного гріха. Здаючись малою, ця пристрасть є дуже небезпечною.
Осудження стає перепоною для молитви. Від осудження благодать Божа сама собою відходить, і у твоїх відносинах з Богом з'являється холод. Як ти будеш потім молитися? Серце перетворюється у лід, у камінь. Людина, яка осуджує, відганяє від себе благодать Божу, стає беззахисною і потім не може виправитися. І якщо вона не усвідомить свою помилку та не змириться, то постійно буде падати. Але якщо зрозуміє та звернеться за допомогою до Бога, то благодать Божа повернеться. Осудження та лихослів'я – найстрашніші гріхи. Вони сильніше, аніж будь-який інший гріх, позбавляють благодаті Божої. Як вода гасить вогонь, говорить святий Іоанн Ліствичник, так осудження гасить благодать Божу. Наша мета не осудити зло, а виправити його. Якщо людину осудити, то вона може повністю розчаруватися, а якщо проявити розуміння та підтримати її, то вона спасеться. Треба зустрічати грішника з любов'ю та з повагою ставитися до його свободи. Коли у сім'ї хтось впустив вазу зі столу і вона розбивається, нас зазвичай охоплює гнів. Але якщо у цю критичну хвилину ми, проявивши розуміння та прощення, станемо вищими всього, що відбулося, то здобудемо і свою душу, і душу нашого брата. У цьому і полягає все духовне життя. Один рух вгору серед випробувань скорботами, один перехід від обуреного егоїзму до розуміння любові. Дивися, чадо моє, не осуджуй ні одну душу, бо тому, хто осуджує, Бог попускає падіння, щоб він навчився співчувати своєму немічному братові. Співчувай тому, хто не має, не осуджуй його за те, що він не має, що він грішний, злий, лукавий, говірливий, злодій, блудник та брехун. Якщо здобудеш це пізнання, ніколи не зможеш нікого судити, навіть якщо бачиш кого таким, що смертно грішить, одразу скажи: немає у нього, Христе мій, благодаті твоєї, тому що він грішить. Якщо ти підеш від мене, то зроблю ще гірше. Він бідний, як же ти вимагаєш, щоб він був багатим? Дай йому багатство, щоб у нього було. Він сліпий, дай йому очі, щоб він бачив.
Тілесна перепалка розгоряється не стільки від їжі чи пиття, від вина або сну, стільки від осудження. Один преподобний просив та молив Бога зглянутися над тими, хто осуджує. Декілька разів посилав він моління про це до Бога. Бог, дивлячись на таку молитву, яка щоденно підносилася до нього від преподобного, чудесним чином показав, що приношення тих, хто осуджує ближнього свого, є мерзотою перед Богом. Послав Бог ангела зібрати на одну посудину зображення всього того, що відбувається від справ навітників зла свого. Зібрав усе це ангел і, тримаючи все у руках своїх, прийняв образ людини та зробив вигляд, що хоче пронести це повз преподобного. Преподобний же, коли ангел наблизився, відвернув від нього лице своє. Ангел сказав: «Від чого, Ава, відвертаєш лице твоє?» Говорить преподобний: «Не в силах витерпіти я цього смороду». Говорить ангел: «Ти і на мить не в силах витерпіти цього смороду, то як же ти просиш, щоб Бог щоденно терпів його перед лицем своїм, щоб не відвертав би лиця свого від мерзенних молитов, що осуджують, та від душ їхніх? Одне тільки довготерпіння Бога, з яким він довготерпить подібний сморід, є великим милосердям Божим. Осудження ближніх викорінюється самоосудженням. Хто постійно дивиться на себе, вникає у своє серце, розпізнає свої гріхи та недоліки, тому ніколи судити інших. Безперестанна молитва приходить від любові, а втрачається за осудження, за пустослів'я та нестриманість.
С высоты взгляни, мой Боже, мне убогому откройся, и со мною собеседуй. Покажи мне, Боже, свет Твой, предо мной раскрой Ты небо, или лучше ум открой мне, внутрь меня войди теперь же. Говори, как прежде, Боже, через язык мой оскверненный, против тех, кто утверждают, будто в нынешнее время нет такого человека, кто б разумно видел Бога, да и прежде не бывало никого за исключением лишь апостолов Господних. Эти люди ныне учат, что апостолы увидеть не могли, конечно, ясно Твоего Отца и Бога, ибо Он для всех неведом и невидим совершенно. Эти люди вспоминают изречение Иоанна, столь любимого Тобою, говорящего, что Бога никогда никто не видел. Так ответь скорей, Христе мой, чтоб слова мои невеждам не казались болтовнёю. Запиши, сказал он тотчас, то, что буду говорить я. Запиши и не смущайся. Я был Богом безначальным прежде дней, времен, столетий, прежде всех тысячелетий, прежде видимых творений и духовных всех созданий. Выше разума и слова, выше всяких представлений, я один с одним был вместе, я один из творений, никого со мною рядом, ни телесных, ни духовных. Я был прежде, чем родился, я один был несозданный со Отцом моим и Духом. Я один есть безначальный от Отца, что не имеет ни начала, ни причины. И из ангелов Господних, из архангелов бесплотных и других чинов небесных никогда никто не видел сущность Божью и природу, не узнал никто, каков я, всех Господь и всех Создатель. Но они способны видеть только малый отблеск света, только луч небесной славы, и к обожению стремятся. Словно зеркало, в котором солнце луч отобразился, словно камень драгоценный кристаллической породы, освещенный солнцем в полдень, так они воспринимают луч божественных блистаний. А всего меня увидеть не сподобился вовеки ни один из земнородных и никто из сил бесплотных. Вне всего я пребываю, остаюсь для всех невидим. Не даю себя я видеть не из зависти, конечно, и совсем не по причине, будто я не так прекрасен, но невидим для людей я и для ангелов небесных, потому что нет достойных среди них меня увидеть, потому что невозможно и немыслимо для твари стать Творцу равновеликой, это ей и не полезно.
Но однако те, кто видят даже малый отблеск света, узнают и постигают, что я есть на самом деле и что я привел их к жизни. Все они поют мне гимны и служение воссылают, потому что невозможно, чтобы создал Бог природу, равносильную Ему же, однородную с Владыкой, ведь никак нельзя творению быть Творцу единосущным, ибо как создание сможет уравняться с несозданным? Если это признаешь ты, то признай и то, что твари бесконечно ниже Бога, ибо Он живет вовеки, безначальный и нетварный, а создания точно так же отличаются от Бога, как пила или телега от того, кто смастерил их. Но телега разве сможет знать того, кто ею правит, и пила сумеет разве понимать, кто ею движет, если мастер в них не вложит зрение, знание, понимание, что, конечно, невозможно для подобных им созданий. Да никто из человеков и из ангелов небесных не имеет власть такую, чтобы жизнь давать кому-то или дух животворящий. Лишь Господь, источник жизни, обладает полной властью и могуществом великим. Он один лишь производит существа, какие хочет. Он их всех одушевляет и дает Он всем созданиям, как художник, как владыка, то, что хочет и изволит. Богу слава и держава, ныне, присно и вовеки.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.